Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і наша свічечка буде знімати маски з ваших таємних недоброзичливців. Хто вони? Хто вам в таємниці шкодить? Давайте послухаємо нашу свічечку і, як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Ваші таємні недоброзичливці. Хто вони? Кого сьогодні покаже свічечка? Про якісь на сьогоднішній день труднощі говорить, показує зараз сферу вашого життя. І акцент тут робиться на домі, домашні е, хлопоти, ви стикаєтеся з труднощами, якісь перепони, що заважають вам з легкістю двигатися. І відносно вашого фінансового каналу, як пробити не можете якусь е, перепону, якусь перепону, яка заважає вам широко крокувати. Тут, тут на дорогу йде акцент, що з дорогою пов'язано. Давайте подивимося, що тут з дорогою. Так, дамочка, ось вона вилазить. Хтось зараз знаходиться на відстані, в іншому місті, в іншій країні. Дивіться, людина, яка повинна повернутися, повинна приїхати. Давайте подивимося, що це за дамочка і чому вона має відношення до цих перепонів, до цих труднощів, які є в вашому житті. Така заздрість тут змальовується, її прямо розпирає, ось-ось вона лусне від своїх заздрощів. І вона всьому вашому життєвому шляху заздрить. Знаєте, тут свічечка показує, що вона б хотіла зайняти ваше місце. Іти по вашій дорозі долі. От вона хоче, як у вас, таке життя, таку долю. Причому прекрасно бачить, з якими труднощами ви стикаєтеся, і що шлях ваш не такий і легкий, але заздрість до ваших досягнень, до ваших успіхів, які опиняються в ваших руках, вона вважає вас любимчиком вищих сил, як наче вона впевнена, що вищі сили вас оберігають і вам допомагають.
Якусь силу вона у вас бачить, якої в неї немає. В вашій стабільності, знаєте, в якому плані стабільності? Коли ви завжди можете, якось спираючись на підтримку і допомогу вищих сил, завжди знаходите вихід з важких ситуацій. Вищі сили, ваші ангели-охоронці вам допомагають. І які б ситуації у вас не траплялися в житті, ви завжди знаходите вихід. Ви вірите в долю, ви сильні, у вас відчувається стержень, чого немає в ній. До цього в неї і є заздрість. Втручання. Причини ваших труднощів – це втручання, її рук справа. Тут зустрічі, зустрічі, біготня по доріжкам і темні думки. Дуже схоже на дії, по-іншому тут не скажеш. Магічні дії я маю на увазі, і так як вона являється причиною, тут є і біготня, і хлопоти, і заздрість до вас. Це говорить про те, що йде якась магічна дія, так, на відстані, але вона є. І воно впливає на ті труднощі, з якими ви стикаєтеся. Як наче вона з вами намагається е, конкурувати. У вас спілкування є з цією дамочкою, ви періодично з нею розмовляєте по телефону. Йде якийсь обмін інформацією. І те, що їй необхідно знати, вона знає. І вона тут збирає інформацію не тільки отримує від вас, а якось із інших сторін. Мабуть, коло знайомих у вас спільне, і через цих людей те, що ви як наче не договарюєте, йде їй інформація від інших людей. Вона постійно про вас думає, таке відчуття, що ви їй спати не даєте. І чому? Ви йдете своїм життям, ваші дороги взагалі не пересікаються. Ви ніяк не впливаєте і не бажаєте впливати на її життєві обставини. Як начебто у вас є те, що вам дано долею, а в неї є те, що є в неї, того, що вона достигла сама.
І з вашої сторони у вас немає взагалі цікавості, у вас немає інтересу того, що цікавить її. У вас навіть погляди різні на життя. І інтереси у вас також різні. Але вона готова вам зруйнувати все, що вас сьогодні радує, все, що робить вашу почву стабільною, все те, що перед вами відкриваються, всі ті результати, яких ви достигаєте або до яких ви йдете. Знаєте, такого руйнування вона хоче по всім фронтам, коли людина розбивається і зібрати себе, а, а вона хоче все розбити, хоче розбити все, і це тоді, коли от людина падає і не може зібрати себе по кусочкам, а вона буде радіти цьому. Це така людина. Це заздрість, це злість. Вона хоче бути кращою за вас. Щось вона до вас присмокталася. Таке відчуття, що в неї з головою не все добре. Знаєте, коли людина зациклюється на чомусь одному і накручує, накручує себе з цього приводу. Причому транслюючи, знаєте, як вона себе веде? Жалісливо. Може, вона вам, знаєте, з почуттями так до вас відноситься, десь вас хоче підтримати, вона так транслює себе дружелюбно. От така ненависть до вас, знаєте, коли людина спить і бачить ваше руйнування. Я не можу сказати, чому вона до вас так серйозно причепилася. У неї дуже багато відкритих дорог, у неї багато можливостей, якими вона може скористатися і жити, радіти цьому життю. Але вона, розумієте, оця її заздрість, вона зациклена на вашому житті і заважає їй розвиватися і двигатися далі, достигати бажаних результатів. Вона не розуміє, чому в неї не виходить, а не виходить через заздрість, яку вона не може залишити. Чекайте, вона скоро з'явиться. Вона скоро з'явиться, і дивіться, так як в неї тут біготня, і свічечка вас тут попереджає про те, що дивіться, щоб вона нічого не занесла в ваш дом. Тому що відстань, можливо, і заважає тому сильному впливанню дії, яку б вона хотіла зробити, хотіла б бачити на вас. Магічні дії я маю на увазі. Тому тут йде обдумування варіантів. І один з варіантів — вона планує зробити дорогу і зайти в ваш простір, і там щось залишити. Те, що буде руйнуючим елементом. тринадцять днів, тринадцять, можливо, годин, чомусь на тринадцять, можливо, тринадцять тижнів, тому що тут дорога, приїзд її саме з числом тринадцятим пов'язаний. У вас тут ще й літери, буква А, буква Н і буква, зараз, буква В і буква З. Дивіться, в кожного, звісно, по-своєму, це, можливо, ініціали для цієї жінки, або і, і ім'я, і прізвище починається у неї. Ця жінка на відстані. Розумієте, ця жінка знаходиться на відстані. Вона була причиною в минулому багатьох непорозумінь з іншими людьми, з якими у вас був налагоджений контакт. І після її якогось впливу, втручання, присутності, це її рук справа. Розумієте, вона якби постаралася тут, як начебто настроїла людей проти вас. І люди зробили крок в сторону. І ви в тому числі зробили крок в сторону з образою. Знаєте, коли в душі затаїлася образа на цих людей? Через якоїсь несправедливості, нерозуміння, тому що дуже багато питань в голові, а відповідей знайти не зможете. Тут є натяки, тут є вони. Ви, скоріш за все, знаєте або здогадуєтесь, але доказів не маєте. Підозри є, а доказів нема. Про відносини, про відносини тут щось говориться між чоловіком і жінкою. Можливо, тут про ваші відносини говориться, щось двадцять перше число буде, але це зовсім інша історія, просто побачила двадцять перше число. Якась брехня відкриється, причому людей з вашого роду. Так от, стосовно відносин, повернемось. Хтось лізе в ваші відносини, хтось не хоче, щоб у вас склався союз, хтось руйнує, хтось вас кидає на самоту, щоб ви були одинокі, викидує вас до берега самотності і дуже старається в цьому плані. Лізе в відносини, якась дамочка лізе в відносини. Зі сторони чоловіка вона.
Так, є дамочка, вона лізе у відносини. Ще дві темні плями, якщо бачите. Хтось намагається зруйнувати ваші відносини або не дати вам можливості створити сім'ю. І це якась темна особистість, темна жінка. Вона розводить вам дороги, розводить мости для того, щоб ви не були разом. І партнер пов'язаний з цією жінкою. Якийсь зв'язок йде. Жінка, яка має зв'язок з вашим партнером. Розумієте? Хтось поряд. Хтось поряд з ним крутиться. Хтось поряд з ним крутиться. Два рази. Два рази. Знаєте, як прикладала зусилля і не виходить. Не виходить, якісь неприємності були, або вона два рази вам нашкодила і не вийшло створити відносини якось з партнерами, ну, щось заважає, або у вас якісь непорозуміння трапилися, образи, скандал, можливо, трапився з вашим партнером. І справа рук цієї жіночки, темної жіночки. Як вона старається, як вона не хоче якихось руйнувань, не хоче, щоб ви були щасливі, щоб була ідилія у відносинах, щоб була якась підтримка. Знаєте, на що тут йде натяк? На те, що маючи підтримку, маючи е, міцні відносини, якби в досягненні буде більше. Міцнішими стануть ваші позиції, а жінка, жінка, вона одинока. От хто це робить, вона зараз на даний момент одинока. Зі сторони вашого партнера. От йде інформація, що тільки зі сторони вашого партнера. Вона має відношення до нього, вона хоче цих руйнувань. Можливо, для когось це буде програватися як момент трикутника. Якась неправильна інформація, якийсь бруд, якісь плітки, якась неправильна інформація, що вкладається в голову вашого партнера. Він знаходиться під впливом. Так тонесенько, так акуратно вона це робить, так настирно і фактично впливає на ваші відносини. А можливо, якщо не виходить, то ця жінка знаходить спосіб, щоб внушати партнеру вашому Вона щось йому внушає. Їй це вдається. Вона поряд крутиться, і вона чомусь поряд, і доступ має. От зверніть увагу, просто зверніть на це увагу. Якщо у вас не виходить створити відносини, то хтось є. Хтось є, хто йде напряму на контакт з вашим партнером для того, щоб нічого не вийшло у вас. Тому що, розуміючи прекрасно, що з вами цей номер не пройде. Знайшла варіант, знайшла спосіб, як на це впливати. От щось тут така інформація сьогодні йде. І вона сидить прямо як сторожить, щоб, не дай Боже, ключики щастя не опинилися в ваших руках. Хоче вашої самотності. От вона хоче бачити, як ви страждаєте, що немає підтримки. От цей момент, розумієте? Хочу підчеркнути, що немає підтримки. Розумієте? Вона не хоче, щоб у вас була підтримка, тому що буде підтримка, буде щастя. А вона не хоче, щоб ви були щасливі. Щоб можливості перед вами відкривалися. Вона не хоче цього. Ні-ні-ні. Тому що людина чомусь тут бачить, тому що бачить, бачить те, що якщо цей союз буде міцний, будуть відкриті горизонти. І ви самі по натурі, ви, вам потрібна ця підтримка. І тоді все буде чудово, і все, що ви хочете, чого ви хочете досягнути, ви достигнете. І стосовно двадцять першого числа, давайте ще скажу, цифра двадцять один, тут протягом двадцяти одного дня розкриється велика хитрість і великий обман. Стосується це вашого роду, якось стосується ваших родичів. Щось тут давно було зроблено, це завадило вашим починанням, якихось вашим проектам, створило якісь перепони. Була зрада, тут була зрада, людина, від якої ви цього не очікували, людина, яка знає багато, багато інформації. Ви самі дали цьому чоловікові багато інформації, ви спиралися на його допомогу, ви сподівались на його допомогу. Він дуже багато про вас знає, і він тут робить зраду, тим самим зупиняючи, зупиняючи і, можливо, навіть зруйнувавши ваші починання, якісь ваші проекти, які були раніше запущені. Ви не підозрюєтесь зараз і навіть не, не здогадуєтеся, хто ця людина.
Ви не думаєте, що він і є те зло, яке зруйнувало те, що ви хотіли добитися, результати, які ви хотіли отримати. Дуже старається зараз, як начебто, замести сліди. Людина замітає сліди, якусь інформацію пустив, зайву якусь хибну інформацію, як наче морок наводить, переключаючи, переводячи стріли на інших людей. Від себе відводить, розумієте? Відводить від себе, щоб ви не зрозуміли, що це зробив саме він. Щоб у вас підозри падали на інших людей, але тільки не на нього. Так, тому що він знає, що якщо ваші підозри на нього впадуть, йому буде непереливки, тому він і відводом займається, стрілки переводить на інших людей, на інших персонажів. Щось з родинним зв'язком пов'язано, дуже великий обман, дуже велика брехня. Великі переживання, ви зіткнулися з хвилюваннями, душевна біль була і страждання. От причиною цьому є саме цей чоловік. Дуже хоче він бути непомічений. Скоріш за все, що він вам доводиться родичем. Так, скоріш за все, що це ваш родич, близька, дуже близька вам людина. Так, начебто все я вам сьогодні озвучила, така є відливочка. І я хочу побажати вам, щоб в вашому житті здійснювались тільки самі світлі і позитивні моменти. А ще хочу вам сказати, щоб на вашому шляху зустрічались тільки позитивні і світлі люди. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.